Ніхто не думав, що я буду ховати свою дитину, Боже.
Зі сльозами на очах мама загиблого Олександра Рибальченка Наталія дивиться на світлини свого сина, такого мужнього, сильного та сміливого. 25 травня 2023 року під час виконання службових обов'язків обірвалося життя тростянчанина, молодшого сержанта Олександра Борисовича Рибальченка з позивним «Тигр». Олександр захищав рідну землю ще під час АТО. З 2014-го воював на Донбасі, відстоюючи територіальну цілісність та незалежність України.
Після АТО, звісно, реабілітація була домашня серйозна.
Трудно було йому.
Дуже важко було. Ну нічого, разом впорались.
Їй пам'ятник треба поставити за те, що вона його видержала після АТО.
Впорались, тільки почали опять жити по-людськи, опять кацапи напали.
А.
З початком повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року Олександр Рибальченко вступив до Збройних сил України. Захищав Харків, Суми та область у лавах 117-ї бригади 155-го батальйону вогневої підтримки в артилерії.
Я приходжу, вже бушлат лежить в коридорі. І дуже плакала. Він каже: "Ма, не плач, мені так тяжко". Ну і випроводили його. Пішов воювати. Ще 3 роки, 3 місяці от був. І, мабуть, не видержало серце. Дуже важко йому там уже було. Вже ж йому було 50 років. Вже важко було йому. Вже він дуже вимотали його на Донбасі. Дуже здоров'я він там потеряв багато на Донбасі, бо тому що в 2014 году там страшне було, все время ж там без угав стріляли, стріляли, стріляли.
Цікаві спогади про життя Олександра згадала однокласниця Наталія Шкатуленко.
В школі сидів він передо мною, я сиділа ззаді. І отак у нас книжки, щоденники на парті. І ми з однокласницею сидимо, а він отак повертається, і йому треба було обов'язково щось у нас взяти, якийсь щоденник, тетрадку, і її обмалювати нам її. А потім вже як взяти тетрадка і щоденник вчителю подавати, бо вона обмальована Сашком. Коли у нас були мероприятия, проводила школа, то він танцював брейкданс.
Він тим займався, він і тим займався.
Да, у нього був брейкданс, тоді хлопці були дуже вони на цьому.
Тим займався.
Да, бальними танцями він в школі з нами не займався, а брейкдансом так.
Він у дом піонерів просто ходив.
Ага.
Родина Олександра і досі не може справитися з цією втратою.
Ми друг друга завжди підтримували, звісно.
А що? Нам і не треба нікого було.
Він компанійський був.
А, він компанійський дуже, да, у нас двері не закривалися.
Він без компанії не мог. Мало тільки відвів йому Бог життя, що ж 50 років, тільки пожить би. Дитинка вже вивчилась дитину, в Сумах кончила технікум. В Полтаві зараз вона знаходиться. Тільки жить би, і нема життя. А життя вже нема, кончилось так рано. Боже. Ніхто не думав, що я буду ховати свою дитину, Боже.
Проект «Тростянець – місто героїв» започаткували у Тростянецькій публічній бібліотеці. Це серія зустрічей споменів з відзначення подвигів, проявлених учасниками та ветеранами війни під час захисту суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності України.
Наші зустрічі розпочали саме з пам'яті Олександра Рибальченка, тому що він був другом нашої бібліотеки.
Сюди перейшли, другий чоловік помирились, знайшлися, там перестав так пити. Помирилися, зійшлися.
Він неодноразово приходив до нашої бібліотеки, зустрічався з дітьми в стінах нашої бібліотеки, завжди був, сам читав книги і приходив до нас.
Та це я за себе говорю. Що помирилися, я помирилася, зійшлися, то квартиру получили. А так я жила в общежитии сама там 12,5 год я в общежитии прожила, а тоді ж получила квартиру тут.
На жаль, сьогодні ми зустрічаємось з дітьми, щоб вшанувати його пам'ять.
На сьогодні 547 тростянчан боронять нашу землю від російської навали. 42 захисники віддали своє життя за нашу свободу. Вічна пам'ять загиблим захисникам України. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.